Сьогодні 13 березня. Похмура погода, дощик моросить. Але ми все ж таки вирішили поїхати до лісу. Як завжди, з собакинами. Їм також дощик не заважає бігати. Досить тепло, десь 8 градусів. Сьогодні, друзі, вирішили поїхати позбирати саркасцифу. Трошечки посмажити ввечері зі сметанкою, під картопельку. І трошечки засушити. Для чого, зараз розкажу. Вітаю, друзі! Сподіваюсь, саркасцифу сьогодні ми знайдемо. Ми знаємо, що вона тут є, знаємо місця і прямуємо саме до них. Як завжди, запрошуємо і вас з нами прогулятися по лісу. Похмура погода, повторюсь, дощик, але то таке. Айда. Підійшли ми, друзі, до тих місць, де є саркасцифа. З краєчку ліса. В самому лісі тут її нема, а ось тут, от по тих хащах, вона є. Сподіваюсь, і сьогодні вона теж тут є. Місцеві її не збирають, тому шансів дуже багато знайти її. Є? О, Ірішка вже знайшла. Ось так. О, супер! Які колючки тут. Вон вони, бачите? Це що це, Іріша? Кущ рози чи що? Такі колючки здоровенні. Може, шиповник, да. Ще? Ось. Ось так. Тут є де повибирати її, тому будемо збирати там, де... Ой-ой-ой-ой-ой. Там, де можливо. О, бачите. Ось тут. Ось вона. Ой-ой-ой. То супер. Ось. Багато її, друзі. Дуже-дуже багато. Так от, для чого ми хочемо її посушити? Говорять, що її можна висушити, перемолоти в порошок, і дуже гарне средство получається. Коли поріжешся, зупиняє кров. А це буде для нас дуже актуально влітку, восені, бо ми дуже багато лазимо по хащах, і порези дуже часто трапляються. От і подивимося. Це нам підсказали підписники, та ми ще почитали в інтернеті. Ну, Говорять, що так воно і є.
І крупні такі гриби, щоб були крупні, туди можна було фартух покласти.
Марся, пішли.
Ну, треба спробувати. Походимо, пошукаємо. Вже маленькі знайшли, а я...
Вся саркосцифа молодесенька така, воно, бачиш.
О, дивись, ще як багато їх.
Та багато-багато.
Ну, то маленьку будемо збирати та сушити.
Та-да-да. А ось таку, більш-менш таку підрощену, то посмажимо під картопельку.
Ось ще, бачиш.
Ага. Та збирай, збирай. А, гарна. У мосі чистесенька. Хоч би дощик сильніше не пішов, щоб дав нам сьогодні погуляти. Говорять, що і завтра, і післязавтра. Ось така буде погода. А? Також? Зараз тут позбираю, до тебе підійду. Ну, весняні дощечки – це гарно для грибів, для природи.
От щоб
Ох ти які! Да, ось такі можна.
начиняти, треба такі величенькі, щоб вони були.
Ну, супер, да?
Бачиш, там вони якраз такі є.
Собаки радіють, да? <laughs> Тут їм гарно поруч тропка є, а вони носяться туди-сюди, поки ми сиріше тут збираємо грибочки. І вам показуємо. Воно, бачиш, скільки, ой-ой-ой-ой-ой.
Дивись, ага. Ну, тут, я ж кажу, треба такі, щоб крупненькі. Ота вон така є крупненька, бачиш.
Ось вони. Бачите? Де?
А ось.
Ага.
Ага.
А воно вони і далі йдуть. І воно ще. Так, ну ці забираємо. Ось тут вони полюбляють рости. Ярочки поруч. З краєчку ліса. Останнього разу були у горах, ви бачили, да? Ще сніг є там. Весна бореться з зимою. Квіточки. О як. І поруч саркосцифа. Ну, це ще маленька. Тут, я так розумію, вона ще буде і буде. Десь місяць точно можна буде сюди приїжджати і збирати її.
О, якийсь звер собі норку вирив, бачиш?
Ага, а он ще, бачиш, так, під землею, мабуть, а там виходить.
Ага.
Там входить, а тут виходить.
Та тут багато їх. Тут цілий подземний лабіринт, <laughs> напевно. Ці місця, друзі, влітку дуже багаті на гриби. Різні. І білі, сироїжки, лисички, опеньки. Та багато тут. О, неслухняні вже щось там знайшли. А восені, друзі, в цих місцях чомусь практично нічого не росте. Не знаю, чому так. Ну, вже третій рік поспіль ми ось таке бачимо. От розвідник неслухняний. Бігає. <laughs> А оце, друзі, квіточки, бачите. Як вони, Іріша, ряск? Да, нам говорили, що коли вони починають квітнути, от тоді з'являються зморшки. Ось так. Дощик потрошки посилюється. Ну, і по прогнозу також обіцяли після обіду, що він піде сильніше. Ну що, Іріш, будемо повертати, напевно, та? Та назбирали. А? Та да, вже некомфортно становиться ходити. Ми назбирали скільки треба собі. О, багато сушити не будемо на саркосцифи, бо не знаємо, дійсно воно допомагає чи ні. Ну, трошки засушимо, трошки посмажимо. Краса така в ярочках, та? Чутно, як птахи співають. Десь там. Супер. Супер. Ліс оживає. Ну що, друзі, будемо повертати ми до машини та їхати додому. Свіжим повітрям подихали, грибочки зібрали, собаки набігались. Що ще треба? Супер. Ну що, друзі, з вами, як завжди, до наступної зустрічі у лісі. Пока.